Вже чути нормально? Добре, good.
А мене?
І мене.
Ну і мене тоді все.
Ну, все, давайте ще раз.
То ми працюємо на сірий екран просто, це от прикольчик перед випуском.
Та-та-та. Всім привіт! Це Теchревені, і сьогодні ми будемо говорити про зоопарк технологій, фреймворків і чому так взагалі сталося. Бо сьогодні існує багато способів зробити, по суті, одну і ту саму задачу. Для цього є величезна кількість інструментів. От, колеги, як ви думаєте, чому так взагалі, чому ми тут опинилися, що в нас є такий зоопарк?
Давай ми одразу окреслимо межі нашої дискусії. Ми говоримо тільки про фронтенд чи взагалі про програмування в цілому?
Ні, та мені здається, зоопарки всюди. У нас, напевно, найбільший.
Ну, в Хмельницькому немає.
Ну, слухай.
Па-па-па-па.
Все, нам нема тоді про що говорити.
То говоримо про всі, да?
Так, я думаю, так, тому що воно всюди однакове.
Окей.
Всюди мільйон фреймворків, ну, десь менше. Давайте, наприклад, там в якомусь мобайлі під iOS, там, напевно, в них найчастіше, так? А все, що стосується веба, мені здається, воно так росте, як на грибах, і незрозуміло чому.
Я можу сказати, я ретроспективно копнув, як я вмію, в ті часи, коли ще я навіть не програмував. Для себе я визначив там три великих слона, на яких тримається весь цей зоопарк. І перший, я можу його назвати як Westworld або Wild West, де все розпочалося з боротьби браузерів. І як, наприклад, Netscape з 90% всього інет-трафіка впав на там 10% буквально за 5 років, уступивши це IE і Microsoft. І потім за, знову ж таки, буквально декілька років Apple випускає свій Safari, Google випускає Chrome,
Давай все по-новому, да?
і там, да, і все по-новому. І з'являється Chrome з V8, Safari випускає свій Nitro, і ці боротьба за ринок, він якби вільний, на відмінку, як ми говорили там про iOS, він не зовсім вільний ринок, тому там є певна така диктатура, яка дозволяє тобі модифікувати в потрібне русло.
Угу.
А тут немає, тут такий західний світ, де кожен сам за себе і всяческими правдами і неправдами починає відвоювати якусь певну частину ринку. Спочатку це були браузери, після того, як браузери, грубо кажучи, десь стабілізувалися, почалися за двіжки боротьба. Після боротьби за двіжків, вона, до речі, мені здається, досі відбувається.
Та і за браузер відбувається насправді теж.
Ну, вже так, не так активно.
Почалась боротьба за фреймворки. І оце от такий перший слон, який можна назвати.
Та що це нам виходить? Треба браузер один зробити, щоб все було хорошо.
Internet Explorer, вернути його.
Ні.
Це ти знов, знаєш, треба цей та ну нафіг і виходити.
Давай по-новому краще.
У нас, до речі, є. Типу, у нас є модерновий, я всім розказую, хто зачіпає цю тему, у нас зараз є модерновий Internet Explorer.
Edge.
Починається на S, закінчується на ARI. От. Тому, ну, типу, чуваки сильно стопують прогрес вебу і не знаю.
Нічого, нарешті ці пуш-нотифікації включив.
О, 23-му році, да, ну, ми вже це розказував.
Це зараз PWA в нас бустане, капець. Ну окей, це був перший слон, так? Ти казав, що є два.
Да. Другий це, наприклад, те, що розвиває досі Graphic User Interface, він досі розвивається. Він ніяк не він обмалювався, але він, на мою думку, не є завершеним і досі немає якогось такого явного спектру, чим повинен займатися веб, за яку частину він відповідає. Спочатку у нас були там все на бекенді, ми віддаємо тільки статику на фронт. Потім з'явилася інша крайність, ми все на бекенді нічого не робимо, все робимо на фронті. Зараз ми знову мігруємо назад в бекенд, там щось залишаючи на фронтенді. І тобто ця постійний розвиток, він сприяє і появі нових фреймворків, нових технологій і навіть нових інженів.
Ну, це фактично, коли є.
Ну і ж залізо було теж не настільки розкачане, щоб можна було все на фронті робити умовно. Бо ти не міг бути впевненим раніше, да? Чого все на сервері було, бо ти не міг бути впевненим в тому, що твій клієнт зможе потягнути рендер 4, тоді 4K ще не було, але рендер сторінки умовний, який там одразу стягує дані, парсить їх в lifetime і, рендерить тобі графіки. І це все ще гарно відображає, типу, тобі з анімаціями, щоб комашка бігла десь там в кутику екрану. Бум інженерії та розвиток приватних комп'ютерів і лептопів якби бустанув нас до того, що ми можемо це робити на клієнті, плюс інтернет став доволі потужним і швидким, і дешевим, що ми можемо собі дозволити завантажити пів інтернету з флешки маркер на флешку маркер і потім запускати його на кожному компі. То це, я думаю, що, власне, і стимулювало до того, що почали з'являтися фреймворки фронтові, які пропонували щось інше, окрім як з допомогою jQuery там маніпулювати які по сторінці, да, якісь штуки. Чи...
Ну, тобто, виходить, якщо абстрагуватися від фронтенду, то фактично ми говоримо про те, що еволюція постійно відбувається з тих чи інших причин, і це насправді добре, звісно. Але інструменти, типу, постійно доганяють, нові є задачі, нові інструменти, ще якась задача, ще якийсь інструмент.
Я би...
А ми придумали, як цю задачу вирішити краще, як нам здається, маємо ще один інструмент. І це, напевно, процес такий нескінченний, мені здається.
Чи погано це? Бо умовно, якщо копнути Ще до того, як там з браузерами, да, сталася проблема, була там, ну не гонка, але бажання створювати мову програмування. Тобто кожен, хто хотів, то той створював свою мову. Там, умовно, Sun, да, написали там Java, бо вони бачили, що треба все робити отак, як вони це бачать. Microsoft, да, викатили свій .NET, і от вони думають, що отак от правильно.
Та багато було мов.
Щось було, да, Objective-C з Apple, да, тобто вони там раніше створювали мову програмування, тепер стало модно створювати фреймворки на базах мов програмування.
Це питання типу ownership. Так.
Але ця гонка, вона постійно була і, ну, далі і не скінчається.
До речі, цікаво, що ти це згадав, тому що це третій слон, який в моєму зоопарку, це відсутність якогось цілісного підходу і відсутність типізації.
Та й мови теж створюються.
Тобто в нас з'являються там, не знаю, той самий TypeScript або ReasonML, які побудовані для того, щоб лише додати типізацію або додати якісь архітектурне рішення, яке по дефолту в JavaScript немає. І виходить, що це сприяє також розвитку якогось певного зоопарку, тому що в нас, ну, це на рівень нижче вже, грубо кажучи, low-level.
Угу.
Тобто вони намагаються додати те, чого відсутнє, для того, щоб обмалювати, який напрямок, як ми будемо. Ми пишемо функціональне програмування, чи ми пишемо ООП. Ми типи використовуємо, чи ми не використовуємо. І це також проблема.
Не тільки в фронті, насправді. Зараз мене Java-девелопери закидають, не знаю чим, гнилим, але, ну, умовно ж, та сама Scala і Kotlin з'явилися через великі проблеми в Java, ванільній, не знаю, як ви їх називаєте. Напишіть нам в коментарях, до речі, як ви називаєте Java. От. Але да, це властиво, типу, всім.
Ну, це ж саме і в ноді, та, дуже ж показовою є історія про те, от, я думаю, що ще один з слонів – це то, що девелопери дуже часто вважають, що можна зробити краще, ніж воно вже є. Та? Якісь з'являються ідеї. Інколи це дійсно виходить зробити краще, інколи ні.
Ти поговориш зараз про переставляння літер?
Сложний прикол.
Ну, Deno.
<laughs> Ну, Deno.
А, ну майже, та, майже. Тобто спочатку ж цей Райан Далвін просто собі зацінив там оцей асинхронний input-output підхід, та, подивився, що о, JavaScript на то лягає, десь він надихнувся там Ruby всякими фішками, які були, і от зробив ноду. Він її зробив, трошки підпиляв, попрацював, все чітко. Він лишив її, сказав, в якийсь момент він подумав, я дивився з ним там інтерв'ю, він казав, що ну, в принципі, цей проект вже все. Я вважаю, що він вже зроблений.
Типу, що він завершений, чи він просто віддав його в open source і каже там далі розвалюйтесь як хочете.
Так, він дав його open source, бо сказав, що основні якісь вже ключові штуки там є.
Угу. Типу, ком'юніті його саме далі зробить.
Та. І тут потім він побачив, ага, ні, тепер, якщо раніше він переживав, що ой, немає от якоїсь штуки, яка би дозволяла нам асинхронний input-output на сервері супортити з JavaScript, То тепер він подивився на ноду і сказав: "Ой, та тут куча проблем, я там то провтикав, то, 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 давайте зробимо, да, зробимо Deno".
Я зроблю краще ще раз.
Давай по новій.
А от хтось там теж ще подивився на ноду, що вона десь повільно працює, десь той V8 використовує, комусь з девелоперів не сподобалось. Зараз от викатили Bun 1.0.
Вирішує всі проблеми, анонс через півроку.
І ще й нову мову програмування, да, яка, типу, компілятор того всього, типу, завезли.
Та, вони там взагалі все дуже нове.
Тобто Rust вже не в тренді, треба Zig.
Zig.
Ще тільки перша вакансія на Rust була в нас, а вже
А вже треба Zig.
Вже треба Zig.
треба Zig, да, а він вже все, типу, да.
Перевчовуватись.
Бачу, ржавий, що зробиш?
Ну, коротше, мені здається, що це питання еволюції, воно безкінечне. Тобто, мені здається, що так буде постійно, воно буде всіх, в когось менше, в когось більше, да, там комусь більше трошки з ownership везе, їм легше.
І воно всюди, у всіх технологіях.
У них там бібліотеки є все одно.
Але тут проблема в тому, що еволюція, от якщо подивитися, в нас там був Objective-C, який мігрував в Swift.
Ну так.
В нас була там, не знаю, Java переїхала там в Kotlin або не переїхала. І тут питання JavaScript і backward compatibility. Тобто, якщо ти можеш випустити нову мову на якусь платформу, то браузер — це, можливо, трішки більше, ніж просто платформа, тому що її стандартизувати набагато важче. І я очікую якогось логічного розвитку, типа JavaScript V2, але питання, чи це взагалі можливо в такому випадку.
Так, come on, Temporary до сих пір не змогли випустити, а ти хочеш стандартизувати щось.
Відповідь дуже проста. Відповідь дуже проста. Будь-які питання про backwards compatibility, поки існує Android, в нас все чудово, хлопці. І це відповідь на те, що це зробити неможливо. Там, ну, в Android, там, не знаю, там 17 чи 20 рівнів API, і в кожній різній версії підтримуються якісь рівні API, і ти маєш білдати проект під якийсь конкретний рівень API, і навіть ти банально в емуляторі, щоб щось підняти, тобі треба ого як розібратись, який тобі потрібен.
Що ти маєш на увазі з Android? Це ти заходиш зі сторони фронтенду чи взагалі кажеш? Ну, взагалі.
Взагалі, в цілому, я кажу, що питання backwards compatibility з тим потужним темпом еволюції, який всюди в нас присутній, ну давай так, в IT, так, мені здається, неможливо догнати. Колись ми, коли настане якийсь умовний, не знаю, синергія, так, чи цей, можливо, ми там будемо в якомусь моменті знаходитись, коли можна, є час догнати, знаєте, як maintainability вже в проєкт пішло, і ми там мейнтейнимо. Поки ми біжимо вперед, це неможливо. І тут, мені здається, важливіше питання, що з цим робити, чи як взагалі з цим жити, так, да.
Чи це проблема? Давай так. Давай, чи це проблема, і потім що з цим робити?
Ну, мені здається, що проблема очевидна, але питання, наскільки вона важлива. Тому що коли в тебе там 15 способів вирішити одну і ту саму задачу, завжди є різні там думки в різних людей, хтось за щось топить, щось робить щось краще, об'єктивно, щось суб'єктивно. І, ну, от, власне, як з цим...
Потім приходять самозванці і кажуть, що типу, ні, треба робити це по-іншому, але я вважаю, що не так.
Ну, так. Як з цим жити? Чи варто якось за то боротись, чи пливемо і пливемо?
Чи може вартувало, може би цю проблему могла пофіксити якась стандартизація дуже жорстка, як ви думаєте, ну, така прям дуже.
Temporary.
Ну, до речі, мені здається, що в декого виходить. Як ми вже казали, там умовно там, на мобайлі в iOS є дуже такий strict owner, да, і вони там, і в них від цього краще. Так само, ну, в .NET там, звісно, не так все прекрасно, але в них є умовний там .NET, так, є його версії, і вони от з ним рухаються, в них є там більш-менш такі пріоритетні фреймворки для вирішення конкретних задач, і там менше питань.
Це дуже стрьомна дорога насправді, бо ти можеш зайти в диктатуру таку, да, яка тобі буде казати, що ні, роби тільки так. Уявіть просто, якщо ми повертаємося до JavaScript, уявіть просто, що у вас зараз немає ні Chrome, ні Firefox, у вас є тільки Safari. І от Apple вам каже, що ви не можете робити ні PWA, нічого. От ми вам дали платформу, як хочете.
Тут питання конфлікту інтересів. Якщо він присутній в розробників і платформотримачів, тоді десь він буде, напевно, так.
Рано чи пізно він все одно прийде.
Ну і в Safari так і є, насправді, незважаючи на те, що є все інше.
Так? Тому я проти стандартизації і якихось рамок. Я за те, щоб навпаки open source скрізь, щоб були можливість.
Open-source стандартизація. Вуаля.
Ого, <laughs> ну, це ти закрутив.
Ні, ну чому? Є якийсь там W3.org, да, який там намагається писати ECMAScript і так далі.
Ну це ж типу, як воно називається? Не згадаю. Не згадаю.
Значить, не дізнаємося.
Ну все, да.
Ну, будь-яка стандартизація, вона уповільнює процес. Тут, відповідно, що ми хочемо отримати в кінці? Ми хочемо, так як я казав, що інтерфейси вони досить швидко розвиваються, ми хочемо уповільнити цей розвиток для того, щоб якось його стандартизувати, або ми хочемо отримати якийсь максимально ефективний UI, з яким ми можемо там, людина може інтерактити. І виходить, що я пам'ятаю кейс, коли на рахунок диктатури в Apple. Я пам'ятаю кейс, нам треба було щось зробити, прокинути з JavaScript в нативний метод і опрацювати, щоб це був promise. І це, в принципі, неможливо, але можливо, якщо ти додаш ось цей метод, використання цього методу не дозволить тобі пройти Marketplace Review.
Ми не пропустимо таке, фактично, так.
Ми не пропустимо, да.
Та про що ми говоримо? Якщо умовно навіть для того, щоб розробляти щось під диктатурські платформи, тобі треба використовувати їх IDE. Я не знаю, як там зараз в Microsoft, але раніше Visual Studio — це єдине, що ти міг ранити, щоб збілдити solution, да, дотнетовський. То саме з Apple, як його там?
Xcode.
Xcode, да, господи. На фронті ти можеш писати в будь-чому. Ну,
І це, до речі, дуже серйозна проблема, тому що Xcode на Windows недоступний, в принципі. І Visual Studio, наскільки я пам'ятаю, теж її нещодавно сказали, що на Mac її більше підтримувати не будуть.
да.
І це дивний хід, ну але...
Власне, вони прив'язують тебе до свого заліза, щоб продавати тобі більше своїх девайсів.
То виходить, краще мати зоопарк, як це, вільний зоопарк, контактний, <laughs> називаємо це так.
Да. Звичайно, звичайно, звичайно.
То ми ж, власне, того і прийшли у фронтенд, ну, принаймні я, бо тут є можливість. Да? Тоді ще не було такої варіативності і можливості там піти куди хочеш, бо фактично зараз ти можеш бути і мобільним розробником, і бекенд-розробником, і фронтенд-розробником, і взагалі, типу, будь-яким розробником, пишучи на JavaScript. І це супер. І я думаю, що якраз оця гнучкість допомогла JavaScript стати домінуючим на ринку.
Ну, так він ж по всім опитуванням JavaScript в топі.
Так?
А як ви.
Він же переплюнув Java, бо це колись там же ж було дуже.
Та. Ну, на Stack Overflow, та.
Ну, складно сказати там умовно в продакшені, да, це неможливо порахувати, але там на всяких опитуваннях, типу там GitHub статистика, Stack Overflow і всяке інше.
Ну от.
А як ви вибираєте tooling?
Що доводить, що
Ну, от, окей, от у нас є такий зоопарк, та? От у нас є куча фреймворків, там, щоб зробити веб-апку, там, від старих таких мастодонів, там, React і Angular до якихось нових таких.
Угу. О, ти кажеш, старий, нічого собі. Старий це
Старих, я зразу
Ну, вони...
Ember буде. Я думаю, Backbone, Ember, да,
Backbone там всі.
Ні, ну не, давай не будемо вже казати, наскільки ми старі.
Knockout.
Не палимося, да, не палимося.
Та ми ж минулого разу спалили.
Але як ви вибираєте, от як ви приймаєте рішення, з яким все-таки фреймворком, з якою технологією йти?
Я би сказав, що насправді від задачі залежить, але я би тоді збрехав би, бо фактично, от конкретно зараз, сьогодні, в 23-му році, ну, всі фреймворки, всі мастодонти вирішують задачі приблизно однаково вже.
Вони всі вирішують всі задачі, можливо, трошки по-різному, але в середньому ок.
Тут же такі нюанси трохи реалізації. Тобто, якщо умовно колись Angular і React, да, це зовсім різні підходи, навіть там то фреймворк здоровенний, який вирішує там свої питання по-своєму, а React – це маленька ліпка, яка тобі дає гнучкість, і ти далі можеш собі щось розвивати, то фактично зараз де-факто React не є там маленькою ліпкою, бо в тебе є N бібліотек, які ти вже рекомендовано мусиш використовувати. А Angular навпаки, він відокремлюється від фреймворка, випускаючи standalone компоненти і каже: ну ви можете взагалі писати просто от просто компонентики, як типу на React, і все, і буде вам щастя. Вам не потрібно там умовно то весь причеп, який ми тягнемо по дефолту вам.
Мені здається, якщо продовжити аналогію з зоопарком, то є умовно якісь маленькі звіренята, да, які з'явились тільки от-от, якісь там нові фреймворки.
Тому.
То з ними, напевно, якщо ти на нього сядеш і поїдеш в продакшн, то ти далеко на ньому не заїдеш. І я думаю, що більшість людей зараз дивляться на щось велике, що, так би мовити, established, так?
Угу.
І друга аналогія, що всі ці навіть дорослі тварини, да, фреймворки, ліби і всі ці тули, вони так між собою переплітаються, що вони потім там іде якийсь слон з крилом пінгвіна, або...
Вони запозичують, вони бачать, що типа, вони там в одному фреймворку полетіла якась така фіча, давай теж зробимо,
Так, бо треба... Так.
Це, власне, логічна еволюція фреймворків.
щоб трошки собі людей забрати.
Ну, всього еволюція, да? Тобто розвиток продукту, коли ти дивишся на своїх конкурентів і береш щось корисне і працюючи звідти, щоб твій підхід так само був актуальним і зараз використовувався людьми.
Знову ж таки, з прикладів, той самий Angular, то, що я тільки що описував, standalone компоненти, React додає, да, якісь такі фреймворкові штуки. Приходить після цього Vue і каже, що ми так само, як React, ми все зробили так само, як React, але по-іншому і прикольніше. А далі виходить Solid і каже, що все, що ви робили з оцими от lifecycle ами, це не очень, ми робимо на observable. Але підхід загальний і ідея.
Потім виходить нокаут, такий observable, кажеш, давай розберемось.
Да-да-да. А потім виходить jQuery і каже: "Я тут взагалі до сих пір рулю".
Які компоненти? Темплейти вже давно були, що вам треба?
Да-да-да-да-да. CMS-ки рулять до сих пір.
Так.
Ми ж вертаємося назад в CMS епоху. Тому да, воно все ходить по колу, і всі запозичують один в одного якісь ідеї. І тут вже питання, повертаючись до того питання, Саша, що би ти взяв, так що клієнту прикольніше. Якщо є якийсь legacy код, то, напевно, дивно буде від нього відмовлятися і потім повністю переписувати на новому фреймворку. Ну, нащо? А якщо у вас щось нове, ну тоді що команда знає? Якщо команда знає React, то чого би не React використовувати? А якщо команда знає щось інше, а якщо ви взагалі стартап і там дивитесь і кажете, що ну от там знаю, умовний Lit і веб-компоненти взлетять, ну то тоді вже треба говорити з CTO, наскільки він адекватний чувак. Так.
То тоді виходить, що всі оці маленькі звірки, які появляються, що вони дуже недовго будуть жити. Тому що якщо ми все рівно дивимося, ну, бо я так само дивлюся зазвичай на якісь вже великі технології, де там великі ком'юніті, вже щось на них було зроблено, вже якісь кейси, як воно працює, бо з маленькими то небезпечно. Але тоді виходить, що маленькі вони не будуть
Небезпечно.
Ну,
виживати в такому.
Ну, їх можуть засмоктати великі в себе, да,
слухай,
Або ідеї якісь, які вони.
поглинути, або ідеї, да.
Ну, вони будуть виживати, тому що вони мають певну гнучкість і динаміки і дозволяють собі робити ризиковані дії, які не дозволяють робити мастодонти. Тому вони в будь-якому випадку будуть розвиватися. Питання в тому, чи зможуть вони отримати достатню кількість уваги від девелоперів, чи сяде хтось, ризикне взяти enterprise проект і написати на цьому, і покрити якісь бізнес-випадки. І тоді, можливо, цей фреймворк або там бібліотека, вона адаптується під потреби певного бізнесу, і, можливо, бізнес стане її або спонсором, або буде якимось чином її розвивати. Тобто вони мають певний шанс на життя, і він досить таки великий, але світ дикий для них, да.
мають бути під крилом в якогось такого, да, овнера, протектора.
Тобто спочатку вони на якомусь етапі показують якусь кардинальну нову зміну парадигми, нову динаміку для того, щоб завоювати якусь певну довіру або певний ринок.
Ну, але чекай, Vue, вони ж ні під ким не знаходяться, наскільки я зараз пригадую.
Та як не? Тож Alibaba, мені здається, їх там спонсорує.
А хто їх? Да?
Та звісно, будь-який інструмент, йому потрібно багато грошей, бо банально маркетинг.
Ну ладно.
І скільки є фреймворків, про які ми ні разу не чули, а ті, про які ми чули, вони так чи інакше хтось вливає в це гроші, бо їм це цікаво.
Ну, або гроші, або законтриб'ютив туди хтось, хто звернув увагу, якийсь там відомий якийсь дев, та, і тоді він притягнув.
Так. Це зараз як зі всім. Перший етап – це хайп, а потім розберемось, типу, чи воно кудись їде, чи що ми з цим будемо робити.
То що це в час вкладатися в Bun, да? Там, походу, ще немає ніякого owner а.
Да, ремікс ми пропустили.
Ремікс.
Ми вже пропустили.
Да. Все? Що, скидаємося на Bun?
То подивимося, куди він заїде. На відосіку дуже все класно, але куди воно нас приведе.
Ну, як завжди, як завжди, як завжди.
А куди ми заїдемо? Як ви думаєте, що, де ми взагалі? Це колись зупиниться, куди ми йдемо? Чи нас?
Я думаю, ні. Я думаю, є настільки багато факторів, які це драйвлять. Тобто інколи це цікаво бізнесу. Бо, ну, жодний фреймворк, він не задовільняє потреби конкретного проекту там на 100%. Завжди з'явиться якась ідея, яка на той фреймворк не налазить, чи на ту технологію, чи ще на щось, тобто, що щось треба там кастеляти. Тобто в нас є бізнес, який може то драйвити, в нас є девелопери, які завжди думають, що можна зробити краще. Просто там я, наприклад, інколи думаю, що можна зробити краще, але потім згадую, а, ні, то занадто велика задача.
Я вже так три рази робив і краще не ставало.
Я вже так три рази думав, та-та. Вот, тобто є деви, є якісь, які ще в нас можуть бути, просто технології розвиваються, та, якісь нові, от, там, якісь способи взаємодії з інтерфейсами, якісь нові там сервіси викатуються, з якими теж треба працювати.
Мені здається, що якщо настане момент, коли цей процес зупиниться, то це означає, що або ця платформа, або там це середовище, воно просто вже не актуальне.
Вмерло, так.
Так.
Або воно стає диктатурою і прив'язує конкретно до своєї платформи.
Ну так, знову ж таки, в Apple в них непогано виходить.
Ну, все виходить. Хоча, якщо там відійти від технічної, да, такого питання, типу, і згадати, що їх нарешті зобов'язали вставити USB в свої телефони, то бачиш, ну, якщо не виходить з сторони developer community ту штуку пофіксити, то вже там government приходить і починає його фіксити.
Ой, ну я не знаю, я не дуже очікую той момент, коли government причає, так, React,
Ні.
JavaScript має бути строго типізованим.
хватить. Хватить React, от Svelte красавчики, давайте пишіть на них.
До речі ж, нещодавно виходили новини, що там умовно компанії починають відмовлятися від TypeScript, ну, повертаючись до твого, <laughs> це ж має бути сто.
Вони, мені здається, ці новини, в них є цикл якийсь в рік, і потім хоп, все, відмовляємося, потім знову.
Ну, типу, знаєш, просто треба хайпанути знову, бо TypeScript став стандартом де-факто. Треба на щось, якийсь інфопривід створити, типу.
Там Turbo, по-моєму, та Turbo останнє відмовились від TypeScript.
Да, і цей, і Svelte, да, вони
Svelte, власне, теж.
Svelte теж.
випилюють, типу, з свого кора повністю TypeScript. Напишіть нам в коментарях, чи ви би випилили свого проекту TypeScript.
Починаємо холіварчик. Ми довго протримались, так?
Да.
Давайте.
Бо я щось, ну, не уявляю собі, як я приходжу і там 20-річний код починаю дебажити, не знаючи навіть приблизно, що приходить.
JSDoc треба писати.
Скільки раз ти писав JSDoc, як часто?
Один раз в житті я писав JSDoc.
Один. Ну, от я теж намагався, типу, прикольніше, коли воно в тебе на рівні компілятора.
Ні, то це
Само все робить.
Да.
зрозуміло, так. Ну, бачите, і знову ж ми повертаємось. Бачиш, комусь прикольніше швидше, але з JSDoc-ами, а комусь прикольніше.
Хоча знову ж таки пам'ятаю стартапи, які казали, що TypeScript піднімати, оце от все налаштовувати, компілювати, той webpack стартувати якось. А тут JavaScript бем-бем-бем накидав, типу, і все.
Так це ж є даже десь я бачив підбірку твітів цього автора Ремікса, де він каже, що спочатку там TypeScript, то, ну, то дуже, отак як ти кажеш, дуже складно, дуже довго, ні-ні-ні.
Угу.
Потім знов там через рік, ні, все-таки TypeScript це отстой, а потім такий, ні, TypeScript це типу краще, що було в моєму житті, вообще топчик.
Потім викатує. Знаєш, це наштовхує на думку, що він просто не хотів вчити TypeScript довгий час, а він такий: о, ну я вивчив, і це прям круто. Бо я колись, коли був дуже молодим, теж думав, що TypeScript, ну це от писати ці всі типи, ну це якийсь, не знаю,
Якийсь overkill якийсь, що на
Ну, там, здається, це
да, це сидиш дуже
що воно треба.
писав Кейсі Доддс.
довго.
Та.
Я не думаю, що в нього проблеми були з TypeScript.
<laughs> Ну, це жарт.
Коротше, резюме в нас яке? Що нічого з цим не поробиш, і в зоопарка, і в такого закритого маленького садочка є і там, і там свої проблеми. І якщо це колись закінчиться, то значить вже біда, треба щось <laughs> шукати, чим займатися новим.
Але ми закінчимось раніше.
А поки... Ну, це вже дуже екзистенційне питання для наступного якогось випуску.
Але мені здається, що нам, українцям, свободолюбивій нації, дуже властиво хотіти мати вибір вибирати, як я завернув.
Я все одно зроблю так, як написано, але прикольно, що я можу зробити інакше.
Да, сам факт того, що я можу піти і зробити якось по-іншому, ну він прям гріє душу.
Так, головне завжди зробити просто правильний вибір, правильно вибрати технологію і не дуже вестися на якісь такі маркетингові заголовки, коли це там...
Потрібний час, так. І ніколи не писати своє, хлопці.
Це, да, це
Пишіть своє. Це треба дуже багато часу.
Тільки в академічних цілях, якщо ви хочете вивчити якусь базу.
тільки диплом бажано писати свій, а все решта то...
Да, до речі, диплом дуже useful, коли свій.
<laughs> Та. Зоопарк нікуди не дінеться. В нас точно це все буде еволюціонувати, буде з'являтися куча нових технологій, мов, фреймворків, підходів, сервісів і так далі. Головне просто бути дуже обачним з тим, яку технологію ви вибираєте, і не вестися на всякі маркетингові там заголовки, що якийсь бан вбивця ноди, чи там новий фреймворк вбивця там React тощо.
Або чат GPT вбиває нас всіх.
Так, тому що ком'юніті і кейси, які були зроблені з тією чи іншою технологією, це якраз найкращий має бути для вас показник, з чим рухатись, а не відосик на 10 хвилин, де кидають якусь цибулинку.
Так. Не переймайтесь, нічого важливого ви не пропустите. Якщо щось круте, ви його побачите так чи інакше через рік, наприклад.
Так. Все, всім дякую.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Продюсер, чого не хлопаєш?
Все.